П'ятирічна Аня весело поспішає на улюблені заняття. Дівчинка вже три роки відвідує Центр комплексної реабілітації «Джерело надії».
Звичайно, результат є, не такий яскравий, як мені б хотілося, мені як мамі б хотілося більшого, звичайно, але крок за кроком, маленькими кроками, але результат є. Так. З Анютою займається корекційний педагог і фізіореабілітолог.
Послугами центру користується сто шістдесят одна дитина. Щоденно спеціалісти приймають тридцять дітей. Заняття абсолютно безкоштовні.
У нас працює вчитель-реабілітолог, вчитель-дефектолог, медична сестра з масажу і фахівець фізичної реабілітації, і психолог.
Центр «Джерело надії» є комунальною установою Коростенської міської ради. Працює з дві тисячі одинадцятого року. За цей час через заклад пройшло чимало дітей, в тому числі із дуже важкими вадами.
Найбільший результат бачиш у своєї, у своєму досвіді роботи, коли до нас приходить дитинка і от пишуть аутизм, враження нервової центральної системи, тобто є різні, різний ступінь враження. І коли вона взагалі не йде на контакт, вона кричить, вона плаче, вона вередує, вона не відступає від мами, але по малесеньких крупинках, по, по кожній хвилині досягаєш якогось результату. І коли вже навіть через два роки реабілітації дитина заходить до нас до центру, вона тобі вже дивиться в очі, посміхається, береш її за ручку, і вона просто вже йде, сідає за столик і працюєш. Тоді вже надихається робота, тоді бачиш результат своєї цієї роботи і так працюємо.
Для кого працює центр «Джерело надії»? Для дітей Коростенської громади, оскільки ця установа є комунальною. Вихованці двох категорій – від нуля до чотирьох років, які без інвалідності, але в перспективі можуть її отримати.
Ну, тобто є якісь, якісь вади, наприклад, дитинки, і лікар каже, що після чотирьох років, можливо, дитина може отримати той статус. Ми таких діток до чотирьох років приймаємо без статусу дитини-інваліда, але обов'язково має бути е, огляд якогось спеціаліста, наприклад, психіатра, невролога, щоб ми розуміли, від чого нам відштовхувати, щоб складати, наприклад, реабілітаційний план.
І друга категорія – діти з інвалідністю від чотирьох до вісімнадцяти років.
Наш центр бере дітей до вісімнадцяти, але таких зараз дітей у нас немає дорослих. У нас такий вік, найстарша дитинка у нас дванадцять років.
У роботу центру внесла корективи війна. Раніше проводили групові заняття, сьогодні лише індивідуальні. Робота фахівців розписана погодинно. Звідки дізнались про цей заклад? Вам його порадили чи самі дізнались, що такий є?
Порадили знайомі, що відвідують теж цей центр.
Угу. А розкажіть, які заняття тут відвідує ваша дитина?
Зараз, на даний момент, ми працюємо з дефектологом, але ось на початку місяця у нас був масаж і Л Ф К проходили курс.
Угу.
То дали результати, трошки дитина більше стала розмовляти і, ну, свої звуки, емоції передавати краще.
Угу. Скільки років хлопчику?
Два і чотири.
Два і чотири. Подобається йому ходити до центру? Не плаче?
Та ні, він бігає з задоволенням до викладача.
Угу.
Оксана Василівна дуже гарно має контакти з ним.
На позитиві проходять заняття і в маленької Ані. Ми бачимо, що вона така дуже задоволена біжить до центру, їй тут подобається.
Так, їй тут подобається, так. Да.
Угу. Тобто якихось таких занять, які дітей там, можливо, боляче, чи засмучують, чи важко, е, такого немає.
Ні, ні, звичайно, ні. На, навпаки, корекційний педагог завжди розповідає, що коли вона не хоче щось одне, вона думає, як її зацікавити, щоб не змушувати, а якось переключити увагу, щоб дитині подобалось, щоб вона займалась з радістю.
Угу. Е, ви ще якісь заклади відвідуєте, чи лише «Джерело надії»?
Ще у нас одне заняття в інклюзивно-ресурсному центрі з логопедом.
Фахівці центру, які працюють з самого його початку, згадують, десять років тому ставлення до дітей з інвалідністю було іншим. Часто рідні їх тримали вдома, ховали від суспільства, бувало, навіть соромились. Спеціалісти «Джерела надії» ходили в родини і вмовляли приводити дітей на заняття. З часом ситуація змінювалась. Діти з інвалідністю почали все частіше з'являтись в інформаційному просторі. «Джерело надії» подарувало надію багатьом родинам. Діти з неоптимістичними прогнозами пішли до звичайних навчальних закладів.
Вони щасливі, що вони були у нас, що вони згадують теплі моменти. Дуже багато було проведено свят за ці роки. Всі свята були безкоштовними, з подарунками. Багато приходило казкових героїв, бульбашкове шоу, ну, багато чого було, і вони дуже це згадують.
Дуже багато дітей, які пройшли, в нас такі, знаєте, є курс реабілітації, діти пройшли і відходять до освітніх закладів, до Д Н З, до, до, до школи. І найбільше вражає те, коли в мене така була дитина одна, три роки проходила курс реабілітації, я її зустрічаю з мамою в місті, і мама е, запитує: ти пам'ятаєш, хто це? А він дивиться на мене і каже: джерело надії, Світлана. <laughs> І тому теж дуже, дуже, ну, надихає в моїй професії, в моїй праці це. Е, є діти, які зараз навіть пішли в освітні заклади, це вже не одна дитина, тобто багато дітей підготували і до школи, і до садочків. Коли я починала працювати, тоді ще інклюзії навіть не було. Зараз вже батькам, звичайно, легше, і ми готуємо інклюзивний центр, асистенти є в школах, в садочках.
Тому для батьків вже набагато є легше і краще в своїй роботі.
Керівництво «Джерела надії» завжди приділяло увагу професійному розвитку своїх співробітників. Наприклад, на цих кадрах фахівці центру переймають досвід колег з Великобританії. У дві тисячі сьомому році протягом тижня проводились заняття з дітьми, яким було діагностовано аутизм. Потім коростенські фахівці їздили на стажування до Англії. Це лише один з багатьох епізодів з історії «Джерела надії». Сьогодні центр також шукає можливості розвитку і знаходить.
П'ять спеціалістів нашого центру виграли можливість від ЮНІСЕФ. Ми зараз співпрацюємо дуже тісно з ЮНІСЕФом, і ми проходимо навчання по заходу з раннього втручання. Навчання це на цілий рік, проходить в Зумі два рази на тиждень. Дуже багато нової цікавої інформації. Ми сподіваємось, що в майбутньому ми все ж таки втілимо і при нашому центрі відкриємо кімнату раннього втручання. Було дуже сто дев'яносто шість було заявок по Україні від закладів, які хотіли бути причетними до раннього втручання, і лише тридцять шість організацій з України виграли цю можливість, ну і наш центр в тому числі.
Про свою діяльність центр «Джерело надії» розповідає на своїх сторінках у соцмережах. Про них знають лікарі, які направляють туди батьків, коли є потреба. Можна звертатись і напряму. «Джерело надії» знаходиться за адресою вулиця Музейна, сім.
Якщо вам потрібно, будь ласка, звертайтесь, не соромтесь. Якщо ми вам не допоможемо, то ми е, просто направимо вас до того спеціаліста, який вам це допоможе.